Всім привіт! десяте лютого сію цибулю на розсаду. Такий метод дозволяє отримати гарний врожай цибулі, тому що прямим посівом в грядку в мене не виростає така цибуля. Буду висівати Ексібішен, уже декілька років її вирощую, смачнішої, ніж Ексібішен, цибулі немає. Але вона недовго зберігається. Ексібішен в тому році висаджена прямо з ящиків з відкритою кореневою системою. А далі я вирощувала через касету, хотіла виростити до одного кілограма, а то й більшу цибулю. Не було в мене більше кілограма, і вона приблизно з однаковим доглядом, якщо прокласти крапельну стрічку, поливати своєчасно, то вона буде однакова, дожене з ящиків та, що висаджена з касет. В тому році вперше спробувала цибулю Кенді. Оце вона на грядці одна в одну, вона рання, дев'яносто днів вегетації, але в мене вона росла сто п'ятдесят днів і лежить до цих пір, теж не псується. Смачна, солодка, але коли погризти її, трішки гірчить. В Ексібішен такого немає, вона як солодка, так солодка. Купила халцедон, вона гарно зберігається. У тому році вона була синя. Але ця цибуля виявилася дуже смачна. На ній я експериментувала, коли висаджувала, підстригала розсаду і не підстригала. Виросла вона однаково, так що можна і стригти, і не стригти, як вам зручно. Якщо підтягується цибуля, то треба підстригти. Якщо товстенька, зелененька десь в холоді росла, не треба її стригти. І зараз лютий, а вона ще не псується, найсмачніша. Тому якщо оця цибуля також буде синя, тому що, дивлюся, розфасована в двадцять третьому році і та сама фірма Сімена Оптом, що і в тому році. Я не буду засмучуватися. Будемо їсти синю смачну цибулю. Глобо. Кажуть, вона така сама, як Ексібішен. Оце на грядці моя Глобо. Виросла дуже велика, на смак не така, як Ексібішен, а лежить недовго, так як Ексібішен псується вже наприкінці жовтня, тому це літній салатний сорт. Штутгартен для довготривалого зберігання. На оцих цибулях всіх різний термін дозрівання чи вегетації, але я її вибираю зазвичай наприкінці липня, вона вже жовкна і хоче вся на зберігання, щоб я забрала. Пінгвін і Любчик, просто подобається така форма цибулі. Висіваю в ящики, це ті, що я заготовляла з осені для помідорів, перцю, розсаду ми в них вирощуємо. Землі треба бажано купити, але ми використовуємо дуже старий перегній, змішуємо з дерновою луговою землею, вона трішки з піском, добре все росте. Колись пробували з грядки землю, то набагато гірша вона, не бажано з грядки брати. Коли вирощую помідори і перець, примітила, що землі треба в ящики насипати три-чотири сантиметри, не більше, тоді коренева система краще дихає і більш розвинена.
Також залежить від пухкої землі, в дуже важкій землі не буде гарного коріння. А от для цибулі пишуть, не менше п'яти-шести сантиметрів треба насипати в ємності. Оце в мене така мірка п'ять сантиметрів. Землю два дні тому пролила розчином фітоспоріну, зробила маточний розчин. Згідно інструкції двісті грам треба на чотириста мілілітрів води. Я четверту частину цієї упаковки розвела, тому що, кажуть, свіжий розчин краще працює. І п'ятнадцять мілілітрів робочого розчину додаємо на десять літрів води. Я так і зробила за інструкцією, пролиті ящики. Тепер роблю рядочки, ще просто посіяти насіння. Але рядочками потім, коли ми висаджуємо, беремо рядочок і зручно його висаджувати на грядку. І доглядати краще, тому що у моїй землі буде бур'ян. Я прополюю міжряддя. Тепер гарно поливаю канавки водою з фітоспоріном. Першу, звичайно ж, я буду висівати Ексібішен. Оцей ящичок тридцять на сорок. І сюди дуже добре двісті насінин цибулі. Помідорів перцю треба трішки менше, сто п'ятдесят сто двадцять, а цибулі двісті нормально. Зелене фарбоване насіння буде легко висівати. Нашій розсаді від посіву до висадки на грядку має пройти сорок п'ять шістдесят днів. Сьогодні десяте лютого, я зазвичай висаджую на початку квітня. Було п'ятого, десятого квітня. В тому році наприкінці березня я вже висаджувала на грядку, але невідомо, яка буде весна. Моя цибуля трішки буде в хаті, потім я її заберу в теплицю, там не жарко і вона дуже гарно там виростає. Ящики з цибулею підписую. Це ось Ексібішен, десяте лютого. Беру маркер, щоб отаке було написано перманент. Тоді вона не, зми... не вигорає на сонці. Оцей бантик зараз прив'язую до ящика, потім до кілочка на грядці і до осені воно не вигорає. Так стараюся, щоб не на південну сторону, а на північну бантик оцей був на кілочку. І знаю, де яка цибуля. Насіння розклала, а десять насінин ось в тканинку поклала. І намочу. Хочу провірити схожість, тому що я раніше провіряла ті роки, а цей рік чомусь не захотілося. Підписала Ексібішен і так зроблю з усіма насіннями. Посію, а десять насінин залишу, потім воно як наклюнеться, я його десь з краєчку посію. Щоб все намочить насіння, воно незручне з ключками висівати. Так я буду знати, що насіння схожість має гарно, буду виглядати сходи. А якщо не наклюнеться отут і бачитиму, що не сходи, просто щось інше посію в цьому ящику.
Розклала насіння в рядочки, можливо, й нерівномірно, наступну буду дужче старатися. Тепер прикриваю зверху вологою землею десь пів сантиметра, нуль вісім міліметра, більше не треба в ящиках. На грядці то буває й глибше ми висаджуємо. Ще чула про такий метод, як вирощування розсади цибулі у теплиці. Скоро буду висівати капусту ранню і десь рядочок посію ось халцедон. У мене чомусь багато вийшло насіння. Ящичок посію, а решту рядочком у теплиці для розсади. Не там, щоб вона росла, а щоб потім її вирить і пересадити на грядку. Перевірю цей метод, можливо, набагато легше виростити в теплиці просто в землі, там вона сама ростиме, ніж носиться з оцими ящиками. Зверху вже поливати не буду, це земля волога, я прикрила. Накриваю плівкою і буду тримати при температурі вісімнадцять-двадцять градусів до сходів, можна до двадцяти п'яти. Коли розпочне сходить, треба понизити температуру до чотирнадцяти градусів, тому що коли жарко, вона буде тягтися. Якщо зараз немає умов вирощування, нема досвідки, теплиці, то, можливо, треба пізніше висівати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Наступна буде Кенді. До всіх цибуль у мене однакові умови. Рядочки пролила, посіяла, накрила, віднесла в тепло. І буду схожість провіряти.